Компанія «Електромотор», шановні друзі, робимо відправку нашому клієнту ось такої бензинової газонокосарки Honda, моделька HRG 466 C1 SKEP. Значить, оце якраз позначення C1 в даній моделі означає, що в лінійці Honda зараз відбулася у нас деяка зміна. Раніше на цій моделі стояв у нас 160-й двигун, зараз оновлена модель двигуна 145 вийшла, тобі ж в нього кубічний об'єм 145 кубічних сантиметрів. Значить, зроблено це за рахунок того, що піднялися екологічні норми, шановні друзі, але крутящий момент, хоч об'єм у нас і зменшився, залишився такий, що цій газонокосарці його вистачає. Значить, дивимося на потужність. 2,7 кВт, бачимо, 2800 обертів на хвилину. Вага 32 кг нашої установки, все і в цілому. Тобі ж, ну, така от зміна, яка у нас з'явилась на даній модельці. Тобто у нас змінився двигун, вся конструкція, в принципі, залишилась незмінною. Тож давайте, друзі, пройдемося по ній, подивимося, що в ній є цікавого. Значить, модель у нас незвичайна, тому що у нас, по-перше, є із цікавинок, це режим мульчування, який ми можемо, як ви бачите, тут є у нас така невеличка помітка, що всередині у нас все передрібнюється, всередині нашого ножа, який знаходиться під двигуном. Якщо ж ми бажаємо, щоб скид у нас трави та всього іншого відбувався у травозбірник, ми селектором переводимо у положення назад. Таким чином у вас все буде переходити до нашого травозбірника, який знаходиться позаду нашої системи, шановні друзі. Щодо травозбірника. Травозбірник має місткість 55 літрів. Бачите, затискається ось такою він з щільною коробкою і знімається і має ручечку, завдяки якій буде досить зручно виймати та ставити ваш травозбірник. Значить, далі бачимо, кришку закриваємо і ось таким чином фіксується наш оцей багажник-травозбірник. Травозбірник виконаний із сріблястої плетеної тканини, якість гарна, сам низ зроблений, можемо побачити з вами, із такої от пластика, для того, щоб під вагою він у вас не порвався. Так, отакі от нюанси, шановні друзі, тут також є. Що ж, подивимося з вами на колеса. Значить, як ви бачите, позаду нашої системи у газонокосарки стоїть великий діаметр колес, і спереду у нас стоїть маленький. Значить, є у нас що з лівої сторони керування висотою. І її ми можемо з вами змінювати висота різу від 20 мм до 74 мм, шановні друзі. Реалізується це за допомогою ось таких от селекторів. Як ви бачите, натискаємо на себе і переводимо у положення, які у нас є там на даній системі. Бачите, раз.
І бачимо з вами якраз всі наші оці зубчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, рівно 6 штук, завдяки яким у нас і відбувається регулювання висоти вашої газонокосарки попереду. І така ж система у нас стоїть позаду. Також відтягнули, підняли до самого останнього моменту. Також бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 рівнів, завдяки яким ми змінюємо нашу висоту. Тобі ж піднявши її на максимальну висоту, шановні друзі, зараз подивимось, як вона у нас буде виглядати. Ось у нас уже зазір змінився, бачите, вже ладоню можу вставити. Що одразу кидається в очі, подивіться, наскільки гарний метал, тобі ж повністю вищерблений, я так розумію, це такий процес є, коли метал приводять в такий формат. Виглядає, наче порошкова покраска, якісна, але вигляд цікавий. Я так розумію, такий от метал прослугує досить довго і не буде подряпаний під час роботи. Також, що ми можемо розповісти про цікавинку? Значить, як ми бачимо, двигун у нас має такі характеристики, що ми маємо об'єм паливного бака 0,91 літр. Можете побачити кришечку, під якою закручується у нас доступ нашого паливного баку. В принципі, тут все у нас є, як ви бачите, шановні друзі. Зверху є ручний стартер, який знаходиться у нас з цієї сторони. Також, в принципі, максимально просто його заводити. Доступ до нашого мастила. Давайте зараз згадаємо, скільки у нас в картер заливається мастила. Ну, там має бути небагато, наскільки я пам'ятаю. Якщо чесно, так я вже не відповім, якщо так на ходу. Ну, добре, це така справа, то можна і характеристика подивитися. Із цікавинок, скажімо так, нашого двигуна також є те, що у нас автоматична система заслонки стоїть. Це можна прочитати зверху на двигуні. От бачимо такий щуп, шановні друзі, великого розміру, тому що мастило аж в самий низ заливається. Так, і таким чином він і вкручується. От бачимо, на двигуні у нас написано Auto Choke System, тому дроссельних заслонок тут, шановні друзі, як на багатьох двигунах, немає. Ось такий от бачу цікавинку. Значить, і знаєте, що ще хотів вам показати, це те, що подача палива у нас відбувається з цієї сторони, і для цього існує невеличкий такий краник. Тобто, якщо у нас дивиться уверх, це у нас перекрита подача палива, вліво це у нас подача подається з нашого паливного баку, шановні друзі. Значить, вага такої газонокосарки на сьогоднішній день складає 32 кілограмів. Бренд Японія, всі Honda знають і люблять її за її якість і за те, що вона у нас максимально якісні робить вироби. Скрізь порошкова гарна покраска, це те, що не вийде з часом, шановні друзі. Все, як ви бачите, прикріплено, все добре. Є рычажки у нас під час включання та виключання нашого різання. Режим ручечка стоп. Давайте подивимося з цієї сторони, як реалізували вони якраз момент всіх оцих позначок, які у нас є. Для ходу вперед, для ходу назад, тобі ж ми все бачимо. Відпускається у нас одна ручка, залишається так, да, наприклад, і це Функціонал, який реалізований в двох ручках, тут максимально все просто виконано і тому тут таких питань нема. Значить, призначення для такої газонокосарки — це кошення середніх по площаді газонів, десь приблизно 1200 квадратних метрів. Завдяки її габаритам зручно підлазити, шановні друзі, і під кущі, і під дерева, тому що посадка в неї досить низька і цим можна користуватися. Тож за такими можете, шановні друзі, звертатись в компанію «Електромотор». Фірма, як ви знаєте, крута. А ми зі своєї сторони можемо запропонувати придбати вам таку газонокосарку по гарній ціні. Супер пропозиція, тому що річ просто шикарніша. Бачимо її якість, просто тут нема про що й розповідати. Враження реально круте. Honda є Honda. Тож на компанії elektromotor.com.ua, шановні друзі, звертайтеся на наш сайт, запропоную вам купити її за гарною ціною, щоб у вас була гарна покупка, гарна ціна і гарне враження. Тож всього вам доброго, чекаємо вас на сайті компанії elektromotor.com.ua. Всього вам доброго.